Увага! Конкурс! Команда каналу «Репетитор англійської» оголошує конкурс до Дня Соборності України. Смак, що об'єднує. Taste that unites. 22 січня Україна відзначає День Соборності Ukrainian Unity Day. Україна переживає важкі часи агресії сусідської країни. Щодня і щоночі ми відчуваємо наслідки невиправданої ворожої агресії. Нас лишилося значно менше за часи війни, але усіх об'єднує любов до рідної землі, до своїх рідних, колег, сусідів, однокласників і друзів. Ми у себе вдома, ми шануємо свої традиції та пишаємося ними, а особливо українською кухнею. Вареники, галушки, холодець, налисники, сало, домашня ковбаса, голубці, затірка та неймовірний борщ. Це лише частина гастрономічної спадщини наших пращурів, яку ми частуємо та примножуємо. Яка українська страва є найбільш популярною у вашій оселі? Яка начинка найсмачніша у варениках та пиріжках? Як виглядає холодець і з чого він готується? Чим особливий саме ваш борщ? І чому ваша кутя на Різдво є найсмачнішою? Ви можете показати у своїх роботах. На конкурс приймаються три види робіт, в яких учасники демонструють свої традиційні українські страви. Малюнок, відео та презентація. Кожна робота має супроводжуватися написом англійською мовою, адже ми вдосконалюємо нашу англійську. Види конкурсних робіт. Перше. Малюнок. Малюнок має бути традиційної української страви з підписом англійською мовою та складом інгредієнтів. Бажано написати коментар на розсуд учасників конкурсу. Наприклад, "Our borscht is the best in the world." Бажано створювати малюнок в альбомному форматі. Фото малюнка слід надіслати окремим повідомленням. Також окремим повідомленням або файлом слід надіслати наступну інформацію: прізвище, ім'я та по батькові та вік учасника чи учасниці.
Адресу проживання, область, місто чи громаду і село, назву навчального закладу, в якому навчається учасник, учасниця конкурсу, або місце роботи, якщо конкурсант дорослий. Роботу слід надіслати або на електронну адресу. Контакти ви знайдете в описі до відео, а також у прикріпленому коментарі. Другий вид конкурсної роботи – це відео з приготовленою стравою та звуковим супроводом щодо інгредієнтів та етапів приготування, якщо необхідно. Наприклад, різдвяної куті чи інших традиційних українських страв. Відео має бути недовгим, до 30 секунд. Під час зйомки тримайте телефон у горизонтальному положенні, щоб відповідав формату відео YouTube. Роботу слід надіслати за електронною адресою або в телеграм-канал. Окремим файлом чи повідомленням слід надіслати наступну інформацію: прізвище, ім'я та по батькові та вік учасника чи учасниці, адресу проживання, область, місто чи громаду і село, і назву навчального закладу, в якому навчається учасник, учасниця конкурсу, або місце роботи, якщо конкурсант дорослий. Третій вид конкурсної роботи – це презентація в програмі PowerPoint. Презентація має бути з рецептом традиційної української страви. На кожному слайді має бути зазначене покрокове приготування з фотографіями чи малюнками. Кожен слайд підписаний англійським реченням. Готову презентацію слід надіслати або на електронну адресу, або в Телеграм. Окремим повідомленням або файлом теж слід надіслати інформацію про учасника або учасницю. Прізвище, ім'я та по батькові та вік учасника чи учасниці, адресу проживання, область, місто чи громаду і село, назву навчального закладу, в якому навчається учасник, учасниця конкурсу, або місце роботи, якщо конкурсант дорослий. Вимоги до робіт. На фото чи відео не повинно бути видно рук. Проводьте зйомку відео чи фото при денному світлі. Обирайте кут, щоб тінь не падала на роботу. Список інгредієнтів чи інструкція приготування страв мають бути написані чітко, без помилок. На відео не повинно бути дітей. Дітей не знімати, адже YouTube надасть статус відео як дитячий, що зменшить поширення відео в мережі. Обов'язково до роботи надсилайте інформацію про учасника, про що сповіщалось вище.
Інформацію слід подати українською та англійською мовами. Початок конкурсу з дати публікації відео. Увага, конкурс! Смак, що об'єднує. Завершення конкурсу 31 січня 2026 року. Перевірка і визначення кращих робіт триватиме протягом кількох днів. Після надсилання конкурсної роботи чекайте на відповідь, що листа отримано. Якщо протягом доби відповідь не надійшла, то ми не отримали роботу. Учасники конкурсу будуть нагороджені дипломами першого, другого, третього, четвертого ступенів, а також за участь. Дипломи в електронному вигляді будуть надіслані на електронну адресу або як відповідь в телеграмі, з яких джерел надійшла робота. З конкурсних робіт учасників буде створене випускне відео Taste that unites та розміщено на каналі Репетитор Англійської. Запрошуємо до участі в конкурсі. Давайте об'єднаємо наші кулінарні традиції і продемонструємо єдність та незламність українського духу. Удачі!